Із-за хвороби чи через хворобу, відповідно до указу чи відповідно указу, говорити на українській, по-українському чи, можливо, українською. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Вживання прийменників – доволі підступна тема, але вкрай важлива і для вступних іспитів, і для написання творів чи щоденних повідомлень, та й зрештою для висловлення своєї думки. Сьогодні ми й пропрацюємо проблемні моменти цієї теми. Почнемо з найтиповіших помилок у нашому мовленні. Часто можемо чути «зустрінемось в десятій годині». Пам'ятайте, що це неправильно, бо треба було вжити прийменник «о» – о десятій. Утім, про те, як правильно означити час, ми вже говорили, тому більш детально можете подивитися в наших попередніх випусках. Ще одна типова помилка – казати «на протязі», коли йдеться про певний проміжок часу. Звісно, в українській мові є слово «протяг». І якщо ви стоїте там, де на вас дме струмінь повітря, що гуляє між відчиненими вікнами, то ви стоїте саме на протязі. Але коли потрібно сказати, що якась дія тривала певний проміжок часу, то кажемо протягом або впродовж. Наприклад, протягом життя або ж впродовж уроку. Ще одна поширена помилка, коли йдеться про час, а точніше про минулий час. Вона закралася в нашу мову через калькування з ворожої. Кілька років назад або кілька років тому назад. Упевнено замінюйте на єдино правильний варіант – кілька років тому. Ще одна поширена помилка – вживання прийменника «до» замість «по» в таких числівникових конструкціях з десятого по сімнадцяте липня. Ще найсуперечливішим прийменником української є коротке слівце «по», хоча його використовують доволі часто. Втім, інколи варто скористатись іншими варіантами.
По хворобі чи через хворобу?
Дивіться, мені здається, що краще через хворобу.
Як правильно сказати, самостійна з теми чи самостійна по темі?
Я думаю, що самостійна по темі.
Діяти по правилах чи діяти за правилами?
Діяти за правилами.
Як би ви сказали, прийти по питанню чи прийти у питанні?
По питанню. У питанні це як прийти, якоби як у магазин войти. А по питанню, от я до вас прийшов по такому-то питанню.
Як би ви сказали, гарний на вигляд чи гарний по вигляду?
На вигляд. Гарний на вигляд.
Запізнитися по сімейних обставинах чи запізнитися через сімейні обставини?
Я б сказала, запізнитися через сімейні обставини.
Надіслати поштою чи надіслати по пошті?
Е, ну, надіслати по пошті, я думаю.
Судячи з реакції чи судячи по реакції?
З реакції.
Поїхати по справах чи поїхати у справах?
По справах. Поїхати у справах? По, по справах.
То як?
По справах. Поїхати по справах.
Отож, у школу чи на роботу ми не прийшли через хворобу, а не по хворобі. Написали самостійну роботу з теми іменник, а не по цій темі. У випадку повітряної тривоги ми діємо за правилами, а не по правилах. До керівництва приходимо у певному питанні, а не по питанню. Лист надсилаємо поштою, а не по пошті. А судячи з реакції куратора, йому не сподобалося, що ми спізнилися через сімейні обставини. На вихідних ми поїдемо у справах, щоби потім придбати гарні на вигляд яблучка. Утім, зауважу, є випадки, коли прийменник «по» нормативний і його не треба уникати. Насправді їх не надто багато. Прийменник «по» властивий українській мові, коли йдеться про місце дії. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Мету дії – пішли в ліс по грибочки або ж сходи по воду. Час – по обіді, по канікулах. Міру – кількість чогось. По цукерці, по сотні. Сферу діяльності – по господарству, по службі, а також про стосунки між людьми. Тітка по маминій лінії чи подруга по університету. До чого ми завжди повертаємося, то це до помилок, які виникли в українській під впливом мови країни-агресорки. Калькою з російської є словосполучення на зразок «говорити на італійській», «читати на німецькій». Українською можна вжити аж три нормативні варіанти – німецькою, по-німецьки або ж по-німецькому. Тому варіант «вони майстерно розмовляли на українській» забуваємо. Варто обрати один із запропонованих – українською, по-українськи чи по-українському. І наостанок – слова «згідно» й «відповідно» характерні для офіційно-ділового та наукового стилів. У наукових дослідженнях та документах важливо не припускатися помилок. Проте, на жаль, ці слова дуже часто вживають неправильно. У російській мові правильно казати «согласно плану» або ж «согласно протоколу». Проте українці роблять помилку, коли переносять цю конструкцію у свою мову. Запам'ятайте, слово «відповідно» ми вживаємо в поєднанні з прийменником «до». Відповідно до указу, відповідно до навчального плану або ж відповідно до вимог. А от слово «згідно» використовують лише з прийменником «з».
Згідно з документами, згідно з правилами або ж згідно з твоєю думкою. Коли хочете вжити слова «згідно» або ж «відповідно», пригадуйте, вони не можуть існувати у реченні без своїх прийменників, а ось чужі їм не личать. Тим часом ми продовжуємо мовний допит на вулицях столиці. Чи тішать результати? Дивимось.
Яка мова найбільш близька з українською на лексичному рівні?
На лексичному рівні. Ну, я би сказав російська, але це <clears throat>
Білоруська.
білоруська, да. Ну,
Як пишуться такі слова жовтогарячий, золотогарячий, червоногарячий?
пишеться.
Разом, окремо чи через дефіс?
Жовто-гарячий. П- Повторіть, будь ласка, питання.
Як пишуться слова жовтогарячий, золотогарячий, червоногарячий? Разом, окремо чи через дефіс?
Е, через дефіс.
Як правильно сказати, сильний зубний біль чи сильна зубна біль?
Сильна зубна біль.
Що означає фразеологізм дерти кирпу?
Взагалі не розумію, про що ви. <laughs>
Ну, ваші припущення.
Дерти кирку?
Дерти кирпу.
Кирку. Не знаю. Там. В зуби ковирять. <laughs>
Це означає зазнаватися. Якщо батька звати Лука, як буде по батькові? Чоловічий, жіночий рід.
Лукавий.
Що не так зі словосполученням прейскурант цін? Чи правильно це?
Неправильно.
Такі числівники сорок, дев'яносто, сто. Якщо їх відмінювати, вони мають однакове закінчення. Яке саме?
Ноль.
Ну, це щось математичне, а словесне?
Сорок, дев'яносто, сто.
Ну, спробуйте провідмінювати.
Буква О.
Півтора грама чи півтора грами?
Півтора грама чи півтора грами. Мені здається, що півтора грама.
Як правильно сказати українською мовою передать по наслідству?
Передати по наслідству.
Як правильно сказати українською жалюзі чи жалюзі?
Жаль.
Це, звичайно ж, не все, що ми хотіли вам розповісти про прийменники в українській мові. Продовження обов'язково буде, тож не пропустіть. Готуйтеся разом із нами до іспитів та й просто покращуйте рівень своєї української. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.